Встановлення сучасного лінійного прискорювача та новий томограф. 2024 рік став роком радіології для Буковинського клінічного онкоцентру. Детальніше про те, чим жив медичний заклад протягом 12 місяців, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». Найважливішою подією у 2024 році для Буковинського онкоцентру стало отримання високотехнологічного обладнання лінійного прискорювача. Заклад готувався до цього кілька років поспіль. Будівництво бункера розпочали з нуля у 2021-му. Роботи не припиняли навіть в умовах повномасштабного вторгнення.
Якщо ми говоримо про обладнання, яке надає безкоштовно держава або якась міжнародна організація, слід не забувати, що всі технологічні рішення, перебудова, добудова, реконструкція, які потребують це обладнання, установа бере на себе і витрачає кошти, зароблені з Національною службою здоров'я, і вкладає їх в те, щоб можна було це обладнання тут облаштувати. Тому не все так райдужно, як здається з телевізору, що держава закупила і дала. Так, вона закупила, вона зробила досить великий об'єм роботи, але крім того, установа також відповідала тим вимогам, які висувало Міністерство охорони здоров'я. В цьому плані ми надійними партнерами, що дає змогу таким закладам, як наш, отримати сучасне обладнання, навіть тоді, коли йде війна, в державі немає коштів, зменшується фінансування з боку Національної служби здоров'я, більш складніші умови співпраці. Тим не менш, ми рухаємося вперед. У нас досить гарний 24-й рік, як для покращення матеріально-технічної бази, так і в перспективі для того, щоб пацієнти, які звертаються до нас за онкологічною допомогою, отримували її за міжнародними стандартами.
Нині встановлення лінійного прискорювача майже завершено. Йде фінальний етап монтажу, а фахівці проходять спеціальне навчання.
Перший етап вже пройшов, це коли фахівці фірми-постачальника приїжджають на місце і вчать фахівців. Також на наступний рік, на перше півріччя, заплановане подальше навчання і введення в експлуатацію цього апарату і можливість пацієнтам проходити лікування на ньому. Але ще раз кажу, враховуючи, що одномоментно за 2-3 місяці в Україні в 15 онкоцентрів поставили, ще, наскільки я знаю, ще 6 закупили, тобто досить велика кількість установ, а фірма-постачальник одна, і не вистачає фахівців, щоб на найстисліші терміни було проведено навчання та запуск цього обладнання. Тому є певні незручності, але ми розуміємо, що в країні йде війна, і з цим ми нічого не можемо зробити.
Новий томограф – ще одне важливе обладнання, яке цьогоріч за держзакупівлю отримав Буковинський онкоцентр.
До цього ми заключали різноманітні угоди з приватними установами, де були розміщені такі магнітно-резонансні томографи. І це складало все-таки якісь незручності, адже це було за межами міста, довгий час очікування. А тепер, коли запуститься це обладнання, наші пацієнти, які потребують спеціалізованого лікування, будуть йти в лікування, будуть отримувати цю послугу безкоштовно і тут в установі, згідно договору Національної служби здоров'я. До цього часу державний магнітно-резонансний томограф тільки був в діагностичному центрі. Наразі такий апарат отримав Буковинський клінічний онкологічний центр, а також обласна клінічна лікарня, де також, наскільки я знаю, йде монтаж, і також він буде введений в експлуатацію, і пацієнти з різноманітними патологіями, не онкологічними, зможуть проходити там цей вид діагностики.
На МРТ-апараті працюватимуть фахівці, які нині проходять навчання. Обладнання розташоване на першому поверсі стаціонару. Його запустять в роботу незабаром. Нині завершують налаштування та ремонтні роботи у сусідніх кабінетах.
Враховуючи фізико-технічні характеристики цього обладнання, тут є особливість, що в цьому приміщенні поряд з ним повинен відсутні будь-які металеві предмети, так як це арматура, будь-які будівельні. Тому тут було спеціально застосовано певні технології, ми відповідаємо цим технологіям, було змонтована спеціалізована вентиляція, яка потребує це обладнання, є кімнати очікування, кімнати для лікарів, санітарні кімнати для медсестер. Тобто пацієнту тут буде комфортно і він зможе отримати сучасну діагностику в Буковинському клінічному онкологічному центрі.
У 2024 році хірурги Буковинського онкоцентру проводили унікальні операції. Серед іншого відновлювали молочні залози за допомогою сучасної реконструктивної хірургії. Успішність таких операцій залежить від низки факторів.
Починаючи від як правильно укладати пацієнта на операційному столі, від того, що пацієнта треба підігрівати під час операції, тому що довготривала операція, і пацієнт може просто фізично охолоджуватися, це виникає ризик якихось ускладнень після операції. Тому навіть розчини, які ми вводимо внутрішньовенно, вони також підігріваються для того, щоб не охолоджувати пацієнта. Гарне знеболення, ну, зрозуміло, техніка виконання хірургічного втручання і дуже багато дрібних речей, які впливають взагалі на фінальний результат. Сама форма цієї реконструйованої залози, вона з часом, через декілька місяців, прийме остаточну форму, ну, така, яка вона буде вже впродовж життя. Тому ми завжди чекаємо декілька місяців, потім ми бачимо вже фінальний результат, і тоді ми вже коригуємо остаточно якісь речі навіть сосок і ареолу.
В онкоцентрі цьогоріч відкрили стаціонарне відділення паліативної допомоги. Його відремонтували та укомплектували сучасним обладнанням. Тут є 15 модернізованих палат. Відділення розраховане на 22 ліжка, які пристосовані для мобільних хворих та їхніх родичів.
Паліативна допомога, вона націлена на покращення якості життя пацієнтам, котрим вплинути на причину захворювання, на жаль, вже неможливо. І тому вона включає в себе фактично симптоматичне лікування. Якщо говорити за онкологічних пацієнтів, ну, тут на перше місце виступає, звичайно, знеболення. Знеболення. Ми навчаємо пацієнтів боротися з симптоматичними якимось симптоматичними проявами. Це можуть бути закрепи, це може бути задишка. Ми навчаємо як самих пацієнтів, так і їх близьких, ну, співіснувати з цим недугом.
У закладі почав працювати симуляційний кабінет, в якому медики підвищують кваліфікацію, а нових працівників навчають специфіці у догляді за онкопацієнтами.
Буває те, що медсестри працюють в одному відділенні, потім переходять в інше і необхідно оновити знання. При прийомі на роботу так само. Тобто цей симуляційний кабінет дозволяє без ніяких додаткових витрат зробити професійні здібності і практичні навички середнього медичного персоналу ще кращими.
Метою створення кабінету, симуляційного кабінету в нашому онкоцентрі є саме підвищення рівня кваліфікації як і лікарів, так і медичних сестер. Ми зможемо навчати тут в наближених до реалій ситуаціях, критичних ситуаціях, які виникають в процесі роботи. Манікени багатофункціональні, є, ви зможете побачити різні накладки, де в реальних умовах можна провести і катетеризацію, і трахеостомію зробити, і догляд за пролежнями, і різні інші ситуації, які можуть виникнути.
Особливі вимоги у Буковинському онкоцентрі й до прибирання. Тому для санітарів, які переходять до медичного закладу з інших лікарень, тут облаштували тренувально-навчальну палату.
В нашому центрі система прибирання інша, і ми робимо впевнені кроки до медичної сервісної служби. Кольорове кодування – це, ви бачите, різні ганчірки. Санітарка, зайшовши в палату, вона має зробити наступні речі.
Отак. Так, так і отак. Синя ганчірка – це зона пацієнта. Тобто починає прибирати зону пацієнта. Тумбочку, бильця ліжка. Оце є зона пацієнта. Тому синя ганчірка не може піти до раковини. Потім вона переходить до прибирання умивальника. Ганчіркою, яка складена, вона починає протирати поверхні, потім міняє іншу поверхню, і так виходить 4 чистих поверхні, вона прибирає зону умивальника. Далі у нас зона унітаза, так? Тут уже йде червона ганчірка. І чому саме ми тут поклали оцей йоршик? Тому що здебільшого про нього забувають. А у нас в системі є, що останній штрих вона робить, протираючи саме ручку цього. Крім того, у нас є мопи відповідні, за допомогою яких проводиться прибирання. Є різні мопи, якими миється підлога. Оце все ми навчимо тих, хто прийшов до нас, ми зможемо провести заняття повторні для того, щоб у нас було чисто, якісно, ну і відповідно був належний догляд. Ми переймали досвід у Франківську, в центральній міській лікарні Франківського. Вони були першими в Україні. І завдяки їхньому досвіду ми його перейняли і зможемо навчати всіх бажаючих, навіть якщо це буде потреба інших лікувальних закладів, ми готові поділитися своїми напрацюваннями.
Симуляційний кабінет відкрили у рамках системи БПР – безперервного професійного розвитку персоналу.
Буковинський клінічно-онкологічний центр з осені 2023 року є провайдером БПР і включений до реєстру центру тестування як провайдер БПР, і в червні місяці перереєстрований в електронній системі БПР. І ми за цей час вже провели кілька заходів, такі як у нас було в травні, наприклад, для лікарів, сімейників, лікарів внутрішніх хвороб, хірургів, гінекологів. Більше 10 чоловік прийняли участь, на базі театру проводили. Також провели <clears throat> в серпні для лікарів стосовно паліативної допомоги знеболювання. На осінь ми запланували ще 7 заходів. Фактично, ті всі заходи, які покривають інтереси і зацікавленість всіх лікарів. Це і сімейні лікарі, це хірурги, це гінекологи, це ерготерапевти, фізіотерапевти, лікарі-лаборанти і так далі. Окрім того, ми провели також два заходи для середньомедичного персоналу.
Оновили цьогоріч і господарські приміщення, облаштували цех для зберігання медпрепаратів та пандус для маломобільних людей на боковому вході основного корпусу. Оновили кабінети для адміністративних працівників і відкрили власну пральню. Сюди закупили професійне обладнання та розробили спеціальні маршрути для брудної і чистої білизни. Це дає онкоцентру низку переваг – контроль за якістю прання, а ще можливість за необхідності ремонтувати та приводити до ладу білизну. Ремонти технічних приміщень та деяких кабінетів ще тривають. Після облаштування стаціонару в планах перейти до оновлення поліклінічного підрозділу. Навколо відділення променевої терапії також ведуться роботи з благоустрою, аби пацієнти, які перебувають на стаціонарі, мали можливість відпочинку. У планах Буковинського клінічного онкоцентру на 2025 рік подальший розвиток напрямку променевої терапії та впровадження нових сучасних технологій для лікування раку.
Так, ми отримали перший лінійний прискорювач. Ну і так, у нас є вже інформація від Міжнародного ядерного комітету, з яким ми є в тісній співпраці, в плані того, що в наступному році до кінця першого кварталу буде поставлений ще один лінійний прискорювач, який буде вже другим в нашій установі, адже ми відповідаємо тим всім вимогам і є надійними партнерами не тільки Міністерства охорони, тобто держави, а й міжнародних партнерів, і ми дотримуємося всіх зобов'язань і відповідаємо їхнім вимогам. Крім того, до кінця наступного року також планується встановлення одного сучасного мамографа, тобто це програма Україна-Франція, контроль за цим здійснює Міністерство охорони здоров'я, а також в співпраці з Міжнародним ядерним комітетом та також планується поставка ряду іншого діагностичного та лікувального обладнання, який виведе наш заклад в топ онкоцентрів нашої країни.
У Буковинському онкоцентрі за останній рік фіксують спад занедбаних форм онкохвороб. Це пов'язують з вчасною та якісною діагностикою. Проте кількість пацієнтів, на жаль, дедалі зростає. Аби не пропустити хворобу, лікарі закликають проходити огляди у онкологів хоча б раз на рік. При виявленні злоякісних пухлин фахівці Буковинського онкоцентру зможуть надати пацієнту комплексну допомогу, провести хірургічне втручання, прописати необхідний курс хіміотерапії чи забезпечити променеве лікування на сучасному обладнанні.